Здоров нахуй, з вами Деніс Френдлі. Короче, блядь, не все опублікувалося за двадцяте червня вчора нахуй, блядь. Я їбанувся нахуй, я хотів... Я, блядь, пішов нахуй, сука, цей, блядь, у першій годині, блядь. Цей во. Короче, чому не вийшло у контент весь? Я хотів преміум контент познімати. <clears throat> Мав вийти тук, ще який мав вийти двадцятого квітня, але той йобнутий маминий, через маминий телефон не вийшов. І він мав вийти двадцятого червня. Я мав поставити прем'єру, але я його змонтував, бо я думав, він вийде вчора. Я їбанувся і не вийшов. Того, що це його. Хуйня, блядь, ти то. Я закинув, ми поїли до тринадцятої п'ятдесят вчора. тринадцята п'ятдесят я закинув дві загрузки, лишив телефон, попиздував на море. І провели там другу, третю, четверту, блядь, до п'ятої години. І я, я думав, чи я встигну ще, що я хотів насолодитися тим їбаним морем учора. І забув за це йобане кругле число, нахуй, би його хуї трахнули, то кругле число. Би, знаєте, в ту, ту нуль хуй йому запхали у ту двадцятку, блядь, <laughs> і трахнули його, блядь. Коротше. Тут, типу, така мама каже мені у п'ятій годині, що хочеш погуляємо з шостої, а ми, блядь, все одно пішли у сьомій, нахуй, бо та їда ціла годину я мав їсти, то, то попробуй, блядь, поїсти за тридцять хвилин, ага. Відкинеш копита, блядь, за тридцять хвилин, а не поїш. І я, коротше, поїв, вже в сьомій пішли, і то година лишилася до той восьмої, восьмої це все позакидав, а це не змогло ви-, викласти, бо лишалося до закінчення вчорашнього дня двадцять перший раз, двадцять другий, три години, ну, з двадцять чотири, типа. Ну, типа, раз, два, три, чотири. Ну, чотири години це мало, бо то, що відеофайли там десь шість-сім було відео, і всі вони по два, по три гігабайта, і це неможливо, це інтернет слабенький. Якби, може, в мене вдома, то був би шустренький, а так, то слабенький. І в результаті воно не встигло скинути, але відеокліп вийшов на каналі, тому нахуй, коротше, відео з туком переноситься аж на двадцяте серпня. Мені похуй, що ви будете пиздіти, чекали ви чи не чекали, підете нахуй, поняли? Тук не вийде зараз, тук вийде, блядь, двадцятого серпня нахуй, сука, блядь, йобана. То і так гнилий тук був уже, та й похуй, вийде двадцятого серпня, блядь. Я, я там головне, що пизд-, пизджу, що, типа, це відео мало вийти двадцятого квітня, а я там, типа, обрізку зробив, бо я це знімав, що це відео вийде на двадцяте червня, а двадцятого червня не вийшло. Ну то двадцятого серпня буде публікація. Йдіть нахуй, поняли, блядь? Тук вийде двадцятого серпня. І відео той про ніч, там, де ми гуляли Болгарію, також двадцятого серпня. Ну ти що, так вийшло. Хуй лисий, хуй срав, так вийшло. Все, я сказав.